Мономах скликає другий з'їзд. Після Любецької клятви про мир і єдність, зради, усобиці і кровопролиття. Князь Давид Ігорович осліпив Василька, спустошував його землі, йшов війною проти Ростиславичів. Святополк вирішив скористатися конфліктом, щоб захопити Волинь та князівства Ростиславичів, прикликавши угорців, але зазнав поразки. Улітку 1100 року, щоб зупинити криваву ворожнечу, Володимир Мономах бере ініціативу в свої руки і скликає князів у Витичеві біля Києва на берегах Дніпра. Сюди прибули київський князь Святополк, Мономах, а також Олег і Давид Святославичі. Перед ними стояв винуватець Давид Ігорович, що порушив святу клятву. Коли Давид виправдовувався, князі відвернулися від нього та вигнали його з кола рівних. Вирок був однозначний: Давид втратив Волинь. Володимир Волинський і вся волость перейшли під руку Святополка, який посадив туди свого сина Ярослава. Сам Давид отримав лише кілька менших міст і компенсацію сріблом. Це була не просто кара, а демонстрація сили. Відтепер князі могли судити своїх і карати навіть рівних собі. Тоді ж з'їзд постановив: осліплений Василько більше не може княжити самостійно, а його Теребовль мають приєднати до Перемишля під рукою брата Володаря. Та Ростиславичі відмовилися виконати цей вирок і зберегли кожен своє князівство. Київ був змушений з цим рахуватися. Втім, головне завдання з'їзду було виконане. Князі залагодили усобиці і об'єдналися. Відтепер Руссю фактично правили двоє: Святополк у Києві і Мономах у Переяславі. Разом вони повели князівські дружини у великі походи проти половців. Уже 1103 року на Долобському з'їзді ця єдність принесла перемогу, що надовго спинила степові набіги. Витичівський з'їзд увійшов в історію як момент, коли Русь зупинила внутрішню війну і спрямувала мечі проти справжніх ворогів. Це наша історія, це Сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай.